Для реєстрації на продовження візи тимчасового захисту перейдіть на сайт Міністерства внутрішніх справ Чехії. Натисніть на поле «Інформація для українців». Після цього натисніть на посилання для онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту, як показано на відео. Наступним кроком є створення облікового запису. Для цього необхідно вказати вашу дійсну електронну адресу та створити пароль. Натисніть «Продовжити». У разі успішного створення облікового запису ви отримаєте лист підтвердження на вказану електронну адресу. Інформація у листі підтвердженні представлена чеською та українською мовами. Після отримання листа підтвердження на електронну адресу підтвердіть цю адресу та поверніться до вашого облікового запису. Для продовження реєстрації оберіть один із наступних варіантів. Продовжую тимчасовий захист для себе та у разі потреби неповнолітньої дитини. Або продовжую тимчасовий захист особі, яка не досягла 18-річного віку. Оберіть цей варіант, тільки якщо ви не маєте тимчасового захисту, але представляєте неповнолітню дитину. Далі заповніть ваші персональні дані. Вкажіть ваше ім'я, прізвище, дату народження, громадянство, чеський номер телефону та стать. Необхідно вказати номер дійсного закордонного паспорта. У випадку, якщо у вас немає наявного закордонного паспорта, натисніть на поле «У мене немає закордонного паспорта». Якщо у вас немає коду візової наклейки, натисніть на поле «У мене немає візової наклейки». Після цього оберіть населений пункт та вкажіть адресу вашого проживання. До моменту вибору адреси міграційного відділення Міністерства внутрішніх справ Чехії та дати і часу для особистого відвідування у вас є можливість редагувати дані у вашому обліковому записі. Натисніть «Продовжити». Після заповнення та відправлення ваших особистих даних на порталі онлайн-реєстрації необхідно перейти до резервування дати і часу для особистого візиту. Оберіть відділення Міністерства внутрішніх справ серед запропонованих варіантів у списку.
Далі оберіть дату та час. Зверніть увагу, що дата та час, позначені червоним кольором, вже заброньовані. Оберіть вільні дату та час та натисніть «Підтвердити». Перевірте інформацію та натисніть «Продовжити». Перед завершенням процесу реєстрації ви маєте змогу ще раз перевірити обрану адресу, дату та час для особистого візиту до відділення Міністерства внутрішніх справ. Натиснувши на поле «Переглянути деталі відділення», ви можете побачити інформацію стосовно обраного вами відділення. Після перевірки обраних вами даних натисніть на поле «Завершити». Реєстрація завершена. Якщо ви бажаєте здійснювати подальші резервування, рекомендовано вийти із вашого облікового запису та зберегти дані. Підтвердження реєстрації ви отримаєте на вашу електронну адресу. У зв'язку з технічними проблемами електронні листи можуть надходити із затримкою протягом 24 годин. Статус вашої реєстрації, включно з пін-кодом, можна знайти у вашому особистому кабінеті на сайті. Змінити дату особистого візиту до міграційного відділення можливо лише один раз і не пізніше, ніж за 48 годин до запланованої зустрічі.